Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу вам нагадати за продовження фарму жетонів магазину серії Легенд натиску від A M D. У нас був певний перерив, проміжок часу, коли не було цих трансляцій, але з завтрашнього дня вони знову стартують. Далі розберемо інформацію по святкуванню Дня Незалежності Чехословаччини. У нас з сьогоднішнього дня стартували завдання, нагороди, твічдропси і пропозиції у преміум магазині. Далі перенесемося до гаражу і там уже будемо роздивлятися і пробіжимося по добірці наборів із Warhammer сорок тисяч, що сьогодні стали доступні у преміум магазині. Там є як три D, два D стилі, преміум машини, так і спеціальні члени екіпажу. До речі, основна частина от цього, що стосується колаборації з Warhammer сорок тисяч, у нас колись було бойові перепустки восьмого сезону, яка приблизно запустилася в червні дві тисячі двадцять другого року. Я її пропустив, тоді був такий складний дуже період, всі ви це розумієте. Але тоді були оці класні такі три D стилі, друзі, два D стилі навіть непогані, члени екіпажа. Коротше кажучи, доволі така була атмосферна бойова перепустка, зараз про це поговоримо. Ну і звісно, також з гаражу нагадаю за початок виконання бойових завдань натиску тижня номер п'ять, тому що сьогодні понеділок, відповідно, новий тиждень почався, бойові завдання стали доступні. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з магазину жетонів серії Легенд натиску від A M D. Завтра орієнтовно з вісімнадцяти нуль нуль, друзі, точно не скажу, але орієнтовно з вісімнадцяти нуль нуль на офіційному Twitch-каналі почнеться фарм додаткових п'яти жетонів магазину серії Легенд натиску від A M D. Ну і відповідно максимальна кількість зросте до сорока жетонів. Буду вас в подальшому також інформувати за день до початку трансляції, для того, щоб ви їх не пропускали і змогли забрати, наприклад, того самого Лансенсі. Це само собою все зрозуміло. Далі переходимо до наступної теми, яка з'явилася сьогодні, от регламент повністю, це святкування Дня Незалежності Чехословаччини. Зазначені на офіційному сайті от терміни з двадцять сьомого жовтня сьогоднішнього дня з одинадцяти нуль нуль і до третього листопада одинадцяти нуль нуль. Перше, що в нас стало доступно, це, звісно, бойові завдання, друзі. От перший день незалежності Чехословаччини номер один. Тут потрібно завдати двадцять вісім тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, але є обмеження, звісно. Враховуються тільки бої, в яких ви потрапили до топ десять гравців за кількості заподіяної шкоди, це раз. Тільки випадкові бої і уся чехословацька техніка з четвертого по десятий рівні, друзі. Тобто от такі умови один раз на аккаунт. І що ви за виконання цього бойового завдання отримаєте? Емблема прапор Чехії шість штук. Далі деколь прапор Чехословаччини на вітру. До речі, оцю деколь і емблему, скоріш за все, можна продати в елементах кастомізації за е, срібло.
Скоріш за все, друзі, я пам'ятаю, щось, по-моєму, я продавав. Так що це не безкорисна штука, якщо ви її не будете використовувати, можете за срібло продати. Також десять споряджень, тобто до пайків от бухти непогано, вони знадобляться для техніки. І п'ять автоматичних вогнегасників. Звісно, їх можна продати, тому що мало хто їх використовує. Далі йде День Незалежності Чехословаччини номер два. Це десять разів потрапити в топ десять вашої команди за кількістю досвіду потрібно. Враховуються тільки бої, в яких ви потрапили до топ десять гравців за кількістю заподіяної шкоди. І так само, як в попередній е, задачі, тільки в випадкових боях уся техніка з четвертого по одинадцятий рівні. Бачите, тут уже по одинадцятий рівні зазначено. І один раз на аккаунт. В нагороду отримаємо емблема герб Чехословаччини один, шість штук. Далі напис «Правда візьме гору» шість штук. Деколь прапор Чехословаччини шість штук, шість великих аптечок і шість великих ремкомплектів. Тобто такі, ну, прохідні нагороди, я розумію, нічого такого незвичайного, звісно, отримувати ми не будемо. Ну і третє завдання День Незалежності Чехословаччини номер три. Виконайте завдання День Незалежності Чехословаччини номер два і завдати потрібно шкоди двадцять вісім разів за будь-яку кількість боїв. Тобто двадцять вісім разів потрібно з пробиттям в супротивників от вистрелити. І тут також є обмеження, враховуються тільки бої, в яких ви потрапили до топ десять гравців за кількістю досвіду, і тільки в випадкових боях уся техніка з четвертого по одинадцятий рівні один раз на аккаунт. І за оце останнє завдання ви вже отримаєте особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину, семидневні, друзі, ті, що згорають, от два. І два резерва на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, що закінчується також через сім днів. Ну і саме по типу як цінне, це два ді стиль, друзі, чехословацький. Друзі, оцей чехословацький два ді стиль, не знаю, як він правильно називається, не буду вам розповідати, але зараз ви бачите, як він виглядає. Також хочу вам розповісти, тому що є ця інформація от на сайті про Twitch Дропси. Про Twitch Дропси вони сьогодні от стартували з двадцять сьомого жовтня вісімнадцята нуль нуль і будуть доступні до двадцять дев'ятого жовтня вісімнадцята нуль нуль. За двісті сорок хвилин перегляду ви зможете отримати п'ять споряджень бухти, тобто п'ять допайків, ще плюс два резерви семидневні на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину, плюс два резерви на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, деколь от Чехословаччини, друзі, і емблема герб Чехословаччини два. До речі, оці Twitch Дропси спеціальні, вони доступні тільки для тих блогерів, які з Чехії. Бачимо от Марті Волі і далі, далі, далі от пішли. Зараз ви бачите оцей список, не буду всіх називати, тому що я багатьох взагалі не знав, що вони є, якщо чесно, але бачимо, от у кого можна буде переглядати ці трансляції, щоб зафармити дані нагороди.
Ну і само собою, так як я і підозрював, як це буває кожного року, є набори у преміум магазині. Перша машина — це Шкода Т п'ятдесят шість, доволі непогана машина, не так давно вона і за голду, по-моєму, розпродувалася. Я так думаю, що багато хто її забрав там, і я сумніваюся, що будуть брати за реальну валюту, але в цілому машина непогана. Барабан на два снаряди, друзі, три з половиною секунди, наскільки пам'ятаю, ка де. Ну, непогана така альфа, все зрозуміло, машинка в цілому непогана, як для восьмого рівня. Звісно, пробиття малувате, всі справи, але тим не менш машина непогана. Далі от продається ве зе шістдесят вісім Шквал, не пам'ятаю, чи до цього він продавався після того, як коробочка фігурував чи ні. Але це відносно фанова така, звісно, машина з автогарматою, з цією кулеметиком, але його реалізувати доволі так важко, тому що у цієї машини, ну, така нормальна, в принципі, динаміка, але величезні розміри, друзі, тобто пересвідчувати ви нікого не зможете. Якщо вам вдасться, наприклад, на фугасах якусь там Су сто тридцять Пе Ем забрати з барабану, практично розібрати або й повністю забрати, наскільки я знаю, то це буде дуже великий кайф, класно, от серйозно, дуже класно. Коли ти залітаєш, розбираєш там буквально з барабана, але це буде далеко не завжди, цей кулеметок дуже важко реалізувати, вас, ну, в розмін пустять там чи ще щось. Коротше кажучи, не так просто цю машину от в боях освоїти, щоб отримувати задоволення, тому я не можу сказати вам, що, знаєте, це варто цю машину брати. Так, вона фанова може бути, але в основній масі боїв її дуже і дуже важко реалізувати. Пишіть, що ви думаєте на рахунок ве зе шістдесят вісім Шквал, мені і самому цікаво. Ну і остання пропозиція, яка у нас є, це Шкода Т двадцять сім. Це у нас чехословацька прем-машина восьмого рівня СТ-шка. Друзі, з барабаном на три снаряди, менше ніж за чотири секунди можна їх розрядити, як тут зазначено. Вже оці характеристики точно не пам'ятаю, але, друзі, те, що я точно пам'ятаю, що її не варто брати за реальну, звісно, валюту, тому що вона нічого цікавого із себе не представляє. Хоча тут і кути нахилу зазначено мінус вісім градусів, ну, мінус вісім, звісно, це непогано, але тим не менш, друзі, ну, вона не варта того, щоб на неї витрачати, от, наприклад, реальні гроші. Хоча тут є і мінімальні набори, є максимальні, це все зрозуміло, але, друзі, ну, не знаю. Мені здається, краще навіть придбати, наприклад, три ді стиль від Warhammer сорок тисяч, вони виглядають доволі класно. Зараз ми, до речі, перейдемо до гаражу і подивимося, що ж там у нас є. Зараз будемо з цим розбиратися. І так, друзі, тепер ми в гаражі переходимо в магазин. Тут у нас вкладка «Найліпше». Чому я з гаражу показую ці набори? Тому що тут можна роздивитися. Доволі непогані такі от три ді стилі. Звісно, на любителя я нікого не закликаю там донатити чи ще щось, просто інформую, що є от такі набори. От дивіться, перший набір у нас з оцими членами екіпажу спеціальними.
з Warhammer сорок тисяч. Бачимо от самі два де стилі. До речі, на три де стилі подивимося, тому що це доволі така цікава інформація. Вони реально круто виглядають. Я дуже жалкую, що пропустив цю бойову перепустку, тому що реально круті три де стилі, от мені дуже подобаються. Тут ми бачимо от елементи такі кастомізації, давайте підемо далі. Також у нас є окремо оці члени екіпажу, дивіться, із трьома перками. Я так розумію, перший перк, оцей бойове братерство, у нас як нульовий, можливо. Напевне, все ж таки як нульовий перк, тут зазначено чи ні? А, член екіпажу має нульову навичку бойове братерство. Так, це нульова навичка, все зрозуміло. З кожним членом екіпажа ще йде і два де стиль, друзі. От дивіться, ось такий два де стиль. Це от перший. Ну, вони якісь прикольні. От щось в них є, не знаю. По крайній мірі, мені якось подобаються. О, вийшов повністю. Вибачаюся, вийшов повністю. А, давайте цей подивимося. два де стиль. Бачимо в зелених таких мотивах. Ну, два де стилі ще не так, а от три де стилі тут реально круті. От три де стилі тут реально круті. Чорт, бачите, виходить повністю. Приходиться е, просто перезаходити. І от такий в червоних мотивах. Бачимо два де стиль. От так він виглядає. Непогані. Непогані, в принципі, непогані. Давайте назад повертаємося. Але саме, що тут прикольне, ну те, що мені, по крайній мірі, сподобалося, це от три де стилі. Дивіться, які вони круті. Як для бойової перепустки, от дивіться, це перший етап. От переходимо на четвертий, на останній. Дивіться, як виглядає оцей три де стиль. Гляньте, анімація навіть, щит от. Дивіться, клас. Реально крутяк. Ну, я не знаю, мені подобається. Реально круто виглядає. Немезіс називається. Немезис, правильно буде, Немезис. А, так, виходимо, виходимо, виходимо. Давайте подивимося ще. А, далі на об'єкта чотириста тридцять У. Дивіться, як він виглядає. Перший етап, другий етап, третій і четвертий останній. Гляньте. Гляньте, як виглядає. Клас. Ну, реально прикольно. Прикольно. На Хеллоуін дуже пасує. Дуже пасує. Клас. Ну, реально круто виглядає. І зараз подивимося на третій. Так, виходимо. Виходимо, виходимо на СТБшку. На С Т Б один. Теж класно. От це перший етап, дивіться, які гуслі, гляньте. Другий етап, третій етап і четвертий етап. Ну, реально крутяк. Непогано. Непогано, непогано.
Непогано. От кожен із своєю, знаєте, якоюсь ізюминкою, родзинкою, буде правильно сказати, ну реально круті. Круті. три ді-стилі, що є, то є. Також у нас продається ка ве два, друзі. От дивіться. ка ве два ер Регнарьок. От є мінімальна комплектація, наприклад. До речі, от бачите, тут як іде ка ве два Регнарьок, далі іде от три ді-стиль. Я так розумію, що це два ді стиль, ні, три ді стиль все-таки. І ще й в навантаженні, от навіть в мінімальному наборі дві тисячі двісті золота. Для того, щоб дорожче він коштував вісімсот сорок шість гривень аж. Затягує із премом шостого рівня, бачимо, от який стиль. Ну, прикольно. Я думаю, у багатьох із вас, в принципі, можливо, він і є. Ну, а машина просто ка ве два по зовнішності. Я чомусь думав, що тут вшитий оцей три ді-стиль, але ні, бачите, його просто а, надівати можна. А можна знімати. Тут уже, ну, звісно, ніхто, я думаю, без три ді-стиля на цій машині не їздить, тому що, ну, це спеціально під нього зроблено і він прикольно виглядає. Клас, клас. Непогані такі набори, я думаю, цінителі Вархаммера, оцього сорок тисяч, то, в принципі, можуть і придбати собі щось. Ну і також є, от дивіться, всі оці члени екіпажа, тут різні набори, всі справи, чи це якісь додаткові. А, це якісь додаткові, друзі. Це якісь додаткові. Оці, що в наборах, по типу, як продавалися під час бойової перепустки, отут вони фігурують. І, до речі, тут ще є, а, а я не можу подивитися. От бачите на Бачатільйона, друзі? На Бачатільйона двадцять п'ять Т, я вам картинку постараюся зараз ставити, як він виглядає. Оцей от три ді-стиль, ще й на нього є, на Бачата. До речі, також прикольний. Коротше кажучи, ну, прикольна штука, друзі. От чи є, то є. Звісно, це через донат усе нічого заробити, на жаль, не можемо, але навіть одного, якби можна було щось видірнути, там три ді-стиль, наприклад, один і одного члена екіпажу, на жаль, немає такого, що тут уже поробиш. Тепер переходимо в натиск. Переходимо в натиск і е, дивимося, що в нас вже стартував тиждень номер п'ять, друзі, виконання от тижневих бойових завдань. Де вони у нас? Ось вони у нас. Бачимо, все традиційно, двісті п'ятдесят бон за оцю прогресію, один день према, плюс до того, якщо ми виконаємо п'ять завдань, то ще зможемо зафармити додаткові тисячу бон бонусні за прогресію, плюс до того універсальний посібник. Непогана штука, а на тижні наступному, друзі, ми вже зможемо забрати фінальну нагороду, удосконалене обладнання на вибір, ну і само собою стиль Король драконів лазурний. Це вже стиль другорядне обладнання, це дуже класно, плюс до того додаткові бони, один день прямо всі справи. Що стосується мого проходження, то я трішечки спустився, був дурдом повний по боях, нічого страшного, забив на це повністю. Вийде в мене в золото пройти, то вийде, не вийде, то не вийде. Начхати я хотів на натиск, друзі. Тут нічого такого немає, тому що я от, наприклад, забрав того самого Стінгера, він мені дуже подобається. До речі, я на Стінгеру зараз у натиску в основному і катаю. Інколи пересаджуюсь на об'єкта чотириста тридцять У, граю, дупа підгорає так само, як і у вас, але якщо в мене не вийде, от, наприклад, пробитися у золото, то нічого страшного. Буду в сріблі, нічого страшного, я ж кажу, це для мене не принципово, тому що там нагороди, звісно, відрізняються, машина в три ді стилі в іншому, але тим не менш це якось для мене вже другорядно. Я, слава Богу, вже викупив усі товари, ті, які мені були потрібні, включно із золотом, наприклад, той самий сто чотирнадцять ес пе два і Чарлі Мейн. От я вже все повикупляв, те, що мені потрібно було з техніки. Тому для мене це не принципово, але все ж таки я надіюся, що я зможу, наприклад, пробитися до золота. Це вже буде дуже залежати від тих команд, які будуть формуватися і в які будеш потрапляти. Тому що як би ти дупу не рвав, хоч ти й будеш набивати там і по п'ять тисяч, якщо команда слабша, то ви не виграєте. Я не вірю в ці казки, що там розповідають, що я там супер-дупер граю і в мене там натиску класно. Це все казки, друзі. Якщо закидає вас сесія от у слабші команди, то як би ти дупу не рвав, хоч і по ка де будеш вести вогонь, все одно тебе продавлять, роздавлять і нічого ти не зможеш зробити. Єдине, що ти зможеш зробити, це менше втратити очок от прогресії. Оце ти дійсно можеш зробити, але якщо відкруточка йде, то в принципі у тебе не буде багато дамагу. От такі от, друзі, справи. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.